З нами на зв'язку Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції. Вітаємо вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Отже, хочемо поговорити про ще одного нашого ворога. Зрозуміло, що основний ворог зараз у нас це рашисти, але корупція, як на мене, це не менш страшний ворог, яка руйнує державу зсередини. А наші корупціонери допомагають росіянам уникнути санкцій. От така в нас сьогодні тема, хочемо з вами про це поговорити.
Так, я слухаю.
Ну, власне, знаємо, що ваш центр протидії корупції досліджував тему, як деякі російські товстосуми попереписували фірми на українських корупціонерів, і що з того вийшло? Вдалося їм вийти сухими з води?
Ну, наразі по санкційному механізму, який з'явився в Україні лише наприкінці травня, тобто законодавчо у нас з'явилася можливість подавати позови і конфісковувати майно як в російських олігархів, які там сприяли військовій агресії або фінансували її, так і українських громадян, якщо вони, наприклад, вчиняли терористичні дії, якісь так, або пов'язані з терористичними діями. За цей час, тобто з кінця травня, Рада нацбезпеки і оборони ввела санкції на більше 4 тисяч фізичних і юридичних осіб. Більшість цих осіб, звичайно ж, не мають ніяких активів в Україні, що є логічно, тому що все-таки основні активи, найбільш коштовні активи в там російських олігархів знаходяться або на території Росії, або на території там Західної Європи, Америки. Так? Але частина підсанкційних осіб мають активи в Україні. Мін'юст подав уже 9 позовів, частина позовів вже пройшла і першу інстанцію, тобто є вже судові рішення. Першим таким першопрохідцем був Володимир Євтушенков, це російський олігарх, пов'язаний з військово-промисловим комплексом. У нього відібрали нерухомість там на 100 тисяч квадратів і частки в декількох компаніях в Україні. Ці активи передані в управління Фонду державного майна, і фактично це вже є державна власність. От. Щодо цього уникнення, останньої історії з можливим уникненням виходу з-під санкцій, то мова йде про такого собі російського олігарха Шелкова, це 59-й номер списку російського Forbes, статки оцінюють в 1,5 мільярди доларів, і він дійсно мав багато років активи в Україні, пов'язані з титановою галуззю. Чому це важливо для нього? Тому що в Росії він очолював таку корпорацію, так компанію «Авісма», так, яка входить в корпорацію «Ростех», а «Ростех» – це один з головних виробників зброї.
І титан, і титановмісні речовини потрібні для виробництва зброї. І от всі ці роки, тобто починаючи з 2014 року, коли почалась війна у нас з Росією, він фактично володів так значними активами в Україні, в тому числі гірничо-збагачувальним комбінатом, який виробляє титановмісні сполуки, скажімо так, які використовуються і для виробництва К-52 алігаторів, цих вертольотів, і для іншої військової техніки, зокрема танку «Прорив» Т-90М, який активно використовувався росіянами вже під час вторгнення 22-го року. І з'ясувалося уже після там того, коли подав позов Мін'юст, що підсанкційний олігарх, щодо якого санкції були введені нашою Радою нацбезпеки і оборони ще у 2021 році, продав частку в українських активах за 4 дні до повномасштабного вторгнення, такий от збіг, продав цю частку, причому не в Україні, не по українських реєстрах, а на Кіпрі. Тому що, звичайно ж, ніхто не записує активи на себе, всі активи були записані на компанії там з офшорних або пов'язаних з офшорними юрисдикцій і продавалися частки в компаніях кіпрських реєстрах, і фактично в українських реєстрах нічого і не змінювалося. Так, і от зараз це, по суті, основна така тактика, що російський олігарх вже не володіє цими активами, він їх продав ще до початку повномасштабного вторгнення. Але найцікавіше, що продав він їх особі, яка, імовірно, пов'язана з обвинуваченими в корупції людьми, які от вже декілька років входять в Вищий антикорупційний суд як обвинувачені в справах НАБУ і САП.
Пане Вадиме, також відомо, що Медведчук подав до суду, хоче, щоб з нього санкції зняли. На вашу думку, на що він цим позовом розраховує?
Ну, я думаю, ні на що він не зможе розраховувати, тому що підстава, порядок, умови застосування санкцій визначені в законі, і щодо Медведчука однозначно вони повністю юридично легітимні, і я не бачу можливості щось скасувати. Навіть якимось чином заблокувати застосування санкцій, наприклад, тимчасово зупинити їх дію на час розгляду якихось справ, я теж не бачу такої можливості. Ну, навряд чи український суд піде на це, тим більше санкційні справи, якщо я не помиляюся, вони оскаржуються до Верховного суду і Великої Палати Верховного суду як апеляційної інстанції, тому я не думаю, що Медведчуку, <laughs> що у нього хоча б якісь шанси є на те, щоб ці санкції скасувати. Ну і давайте не забувати, що Медведчук є під кримінальним переслідуванням, так, у нього була і підозра, і, якщо не помиляюся, там розслідування було завершено вже, тому Медведчук якраз кандидат на санкції не тільки у вигляді блокування, те, що він намагається оскаржувати, а й на санкції у вигляді стягнення майна, Тому що, ну, принаймні, орган досудового розслідування повідомляв про можливу причетність, так, Медведчука і до терористичної діяльності. І тому я не виключаю в майбутньому подачу позову Мін'юсту щодо Медведчука і активів, пов'язаних з ним особи Марченко. Так, і там, ну, чимало активів в нього є якраз в Україні. Тому я б навпаки говорив про те, що в 23-му році Медведчуку не те, що скасувати якісь санкції вдасться, а швидше за все можна очікувати і конфіскацію цих активів, якщо Мін'юст виконає добре свою частину роботи.
А він добре виконає свою частину роботи?
Ну, поки що ця робота якби тільки стартувала, по суті, перший позов був поданий в кінці літа, потім декілька місяців був таке затишшя, в жовтні РНБО погодило там на тисячі осіб нові ці санкції. Після того, коли ці санкції вводяться РНБО, санкція у вигляді блокування активу. Мін'юст починає свою роботу, тобто він подає запити, отримує відповіді, збирає інформацію з реєстру і, по суті, готує позов, якщо знаходить підстави. Підстави чітко виписані в законі. По Медведчуку, мені здається, підстави є так подавати. Інше питання – знайти ті активи, записані не тільки на нього, а й на пов'язаних осіб, або активи, щодо яких він має можливість розпоряджатися, так, опосередковано. Тобто на цю роботу треба якийсь час, там, місяць-два. Так, тому, ну, я сподіваюся, що там в перші місяці нового року ми побачимо позови і по Медведчуку, і по низці російських олігархів, про яких там весь минулий рік всі говорили. Той же самий пан Дерипаска, ті ж олігархи Фрідман, Трубчак, Воєводін, Гінер, Бабаков. Тобто ми всі чекаємо саме по тих найбільш впливових людях, так, які фактично, ну, фінансують збройну агресію так чи інакше, тому що вони мають мільярдний бізнес в Росії, який сплачує податки.
Ну, а Лісін там такий є, він, по-моєму, найвище там стоїть в списку. От. Проти нього санкції вже ввеличені.
Якщо не помиляюсь, то так, але позовів не подавалося.
Ну і чи зможе держава Україна дістати цих олігархів, які пооформляли оце на Кіпрі, як ви кажете, в офшорних зонах, як тут діяти юридично?
Ну, звичайно, що юридично кожна справа є окремою, так, треба дивитися в кожній справі, які є обставини, які є докази, але в більшості випадків, якщо на особу накладали санкції у вигляді блокування активів, тобто і заборону будь-яких угод щодо продажу, відчуження, передачі цих часток і так далі. Так? Якщо такі особи вчиняють якісь правочини в українській юрисдикції, не в українській юрисдикції, то вони так чи інакше намагаються ухилитися від цих санкцій, вийти з-під їх дії. Тому, як на мене, суд мав би піти в практику таку, що ці угоди не мали б визнаватися, відповідно, Підсанкційні особи і далі мали би вважатися бенефіціарними, тобто фактичними власниками певних активів, які отримують найбільшу вигоду з них, і, відповідно, за наявності нормальних там доказів до позову, ці активи можуть бути конфісковані. Більше того, це потрібно показувати Україні як приклад, так, що ми це робимо перші і робимо за хорошою, правильною там юридичною процедурою через, ну, декілька етапів, коли є спочатку рішення РНБО, потім указ президента, потім позов до суду, потім рішення суду, можливо, ще рішення апеляції. Тобто юридично зробити все грамотно вибрано так, щоб показати сигнал західним партнерам, щоб і вони конфісковували, стягували майно, яке є у росіян, які знову ж сприяли збройній агресії на Заході, тому що саме ці кошти ми будемо використовувати для відбудови, ці кошти ми будемо використовувати для прискорення фінансування перемоги, забезпечення Сил оборони України. І все-таки там цього майна на там десятки і сотні мільярдів доларів. В Україні цих активів набагато менше, але ми повинні показувати приклад і робити це першим. Поки що ну, з таким перемінним успіхом нам це вдається, і вже є перші сигнали, що там Канада готова якісь активи перші конфісковувати, зокрема там в компанії, пов'язані з Абрамовичем. Є сигнали певні по Сполучених Штатах Америки, тому ми йдемо в правильному напрямку, але все-таки повільно.
Ну, а що робити як з тими угодами, які були укладені от раніше до повномасштабного вторгнення, і справді, ну, якби заднім числом їх скасувати неможливо?
Ну, очевидно, так. Тут, якщо все було до того моменту, коли були застосовані санкції, то ще санкції були ж не тільки після 24 лютого 2022 року, санкції були і раніше. Але якщо санкції не накладалися, ніяких заборон на угоди, продажі часток не було, ну, відповідно, закон не має зворотньої дії в час, і якщо ну, юридично довести зв'язок між там певним олігархом і активом вже неможливо, і фактично це вже там не його актив, то, відповідно, тут ми нічого, звичайно, діяти вже не зможемо.
Що ж, зрозуміло, сподіватимемося, що Центр протидії корупції та все громадянське суспільство буде пильно стежити за кожним порухом російських олігархів, товстосумів. Ну і сподіваємось на допомогу наших західних партнерів у цьому.
Очевидно, але ми повинні показувати тут приклад і завдання якраз журналістів, громадського середовища, просто небайдужих громадян зробити так, щоб цей приклад ми показували якомога швидше. Тому що часу у нас не так багато, як хотілося, і за цей час ми платимо там життями наших найкращих синів і доньок.
Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Дякуємо, пане Вадиме.
Давай.